Так, добрий день всім. Зараз ми будемо міряти нашого Борю. Боря, а ну йди сюди, іди. Давай, Коля, заміряй. Скільки Боря наш має. От Боря хлопець, хороший. Ну йди сюди, ну йди. Іди до мене, йди, іди. Іди до Коля, йди. Ну йди. А йди ближче, на, на, на. Давай, давай. Ну, Коля ж хоче тебе поміряти? Ти ж в мене умниця. Ти ж умничка, Колін, да. Ти ж такий бусурманчик, Колін. Ну вот. Вот результат його. Метр. Получается. Йому місяць. Нашому Борькові місяць. Отакий він жопастий. О. Отакий. Отакий хлопчик. А метр у нього вже є. Ну і робіть виводи. Він поєний молочком, п'є він 2 літра в день молока. То не в день, а за один раз 2 літра. В день 6 літрів він молока п'є. Не 9, не 10, не 15 літрів молока. Їсть зернові. Отакі. Зараз я покажу. Ближче підсуну. От його зернові. Водичка коло нього є, трошки він натрусив. І молочко. Все, оце його їда нашого Борі. Отака їда у нього. І це йому місяць. Ану, поверни свою жопу. Борь, давай, давай жопку поверни. Ану, давай, давай жопку поверни. Давай. Ну давай, давай. Ану. О, о такий, о. Ну, такий кабанчик. Ну, я розумію, що зараз скажуть, це йому вже більше, йому не місяць, йому набагато більше. Ні, йому дійсно місяць, дивіться на каналі, йому місяць. Він від корови Ромашки. Він один к одному з нею весь похожий. Навіть з фотографії можна поставити Ромашкину в дитинстві, його можу зробити. Ну, а йому дійсно місяць. От такий жопастий пацан у нас. О. От такий. Ну, а молоко, багато хто поїть соски, і це нормально теж. Але щоб не тіряти времени багато, я з третього дня його перевів на відро. Вони легше потім їдять зернові, легше цей, п'ють водичку з відра, менше буцкають відро. Нормально. І я не просто так перейшов зразу з відра. Я перший раз передивився кучу інформації, як воно робиться правильно, і щоб воно було все Ну, щоб не во вред, а в пользу, щоб йому було. От він їсть собі все, от ліцерія коло нього теж. Ну, а так, отакий бичок. Місяць, метр. Мені дуже даже нравляться такі результати, просто супер. Я вам не можу передати. Клас. <laughs> Сам обалдел. Я, желання було давно його поміряти, але хотів дочекатися. Дійсно хотів дочекатися 30 днів, от місяця дочекатися, щоб я реально знав його результати, показники в місяць. Я робив показники, коли йому було 6 днів. Він мав 8, 87, якщо я не помиляюся, 87 обхват був. Зараз метр. Ну, я так думаю, що це дуже хорошо. Все, всім пока. Там пишіть внизу там в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Ну і там не забувайте, отако, да, або тако. Ну і коментарі хейтерів я дуже люблю читати. Я просто обалдіваю з них. Так що пишіть коментарі. Я довольний результатами. А ви собі як хочете і думайте, рішайте, як ви будете годувати, то все. Ну, пишіть в коментарях, узнаємо. Все, пока. Всім удачі.